Дуже дякую за запрошення про співпрацю. Технологічна академія талантів існує 7 років і, в принципі, тільки тим займається, що співпрацює з різними підприємствами, з різними ідеями, з окремими людьми і навіть великими організаціями. Ми шукаємо технологів харчової промисловості як на проектну співпрацю, якщо ви хочете зробити окремий інноваційний чи класичний продукт, і також шукаємо технологів на постійну роботу, чи по Україні, чи навіть за кордон. Великі і малі компанії звертаються до нас, і вже більше сотень таких проєктів було реалізовано, і до сотні вже, мабуть, дійшла кількість тих виробників, з ким ми співпрацювали і знайшли для них технологів. Так що звертайтесь, ми ведемо власні сторінки. Це сторінки для того, щоб технологи, які були залучені чи знайдені нами, але не пройшли на ті чи інші посади, щоб вони черпали галузеву інформацію. На жаль, при всьому інформаційному шумі все ще доводиться шукати таку спеціалізовану інформацію. Вона зараз у нас собрана на наших сторінках і в LinkedIn, і в Фейсбуці, і в Телеграмі, і в Вайбері, і в Інстаграмі, і навіть в Тіктоку. Тому ми продовжуємо свою співпрацю і запрошуємо вас до неї. Будемо раді, як і більшості компаній, допомогти в такий нелегкий час розбудувати виробництво, розбудувати окремі галузі і співпрацюємо з освітянами, з науковцями і з технологами харчової промисловості. Дякую за увагу. Слава Україні!